Ця людинка тепер має вищу художню освіту. Тому я вирішила, що вже можна покрінжувати і передивитися старі скетчбуки, багатьом з яких вже дуже багато років. Адже мій путь художника почався ще тоді, коли я навчалася в приватній художній школі, коли хотіла поступити в коледж. Крім цифрових робіт збереглося дуже багато традиційних робіт. Велика частина з них знаходиться в крінжових скетчбуках. Перед собою ви бачите кладязь крінжа Starting off Strong з скетчбуком, найдавнішим, який зберігся в мене. Це плюс-мінус 19 рік, 2019 рік. Це перший рік коледжу. Ну, обкладинка, вона говорить, да, сама про себе. Detroit Become Human. Відкриваючи першу сторінку. Мейвіс. Унікальні, я бачу перед собою роботи. Якісь дуже косорилі криві скетчі. Коник. На це йшли мої дорогущі акварельні фарби. На криві малюнки якихось анімешок. Тут ще краще, тут Драко Малфой. Малюнок з фото якогось <laughs> косплеєра в образі Сіеля Фантомхайва. Але зате він з блискітками. Господи. Трошечки еротики тут маємо, да? З дуже поганою анатомією. Нагадаю, це вже перший курс художнього коледжу був в мене. Я пам'ятаю, як я малювала це на нудній парі з математики, і моя одногрупниця сказала мені: нарешті ти малюєш щось яскраве кольорове, а не якусь чорну діч. Краще б я малювала якусь чорну діч. Ну, цим я досі пишаюсь, це мишки. Просто мишки. Просто клякса, і з неї намальовані мишки. Тут навіть є мишка інь-янь. А оцей малюнок я пам'ятаю, як я сиділа на лекції з біології, а мені нічого іншого не було потрібно. Біологія, математика, ні-ні-ні-ні. Мені були потрібні тільки художні пари, так і є досі. Тому я малювала і малювала червону ручку, на той момент це було пік хайпу, пік моди, малювати червоними олівцями і ручками. І ця, я б сказала, особливість малюнків, вона досі залишилась в моїй творчості. Я дуже полюбляю робити червоний контур, воно дає живості, але на той момент вийшло, що вийшло. Я не скажу, що це прям дуже погано. І навіть от зараз я бачу роботу відзеркалену на екрані. І, ну, не геніально, але не хуйово. Mermaid Core since 2018. Якщо б Лана Дель Рей це зараз побачила, вона б не пустила мене на свій концерт в Мілані. No comments. Просто no comments. <laughs> Little bit of smut here. Sangwoo, Killing Stalking. Вибачте, я досі вважаю, що він просто... Да, він псих, але він... Видно, я тут постаралась дуже сильно. Слава Богу, цей скетчбук все. Але наступний він, ну, не набагато краще, да? Ну, просто взяти його в руки, видно, що це скетчбук з червоного маркета, пофарбований червоними фарбами. Не до кінця вони закінчилися. Я пробувала пофарбувати маркером, нічого не вийшло, я кинула цю затію на пів дорозі, так сказати. Тепер мені за це от це дуже соромно. Ковід. Значить, ковід – це 20-й рік. Тобто ви хочете сказати, що всього 4 роки тому я так хуйово малювала? На першій сторінці ми маємо, ну, до речі, непогане око. Ну, така мазня, дуже жирним шаром це все пофарбовано. Якась акварельна дівчинка. Ну, і дуже симпатичний, я б сказала, на цей раз, да, Драко Малфой вийшов непогано. На цей раз. Єва 01. І тоді вже було модно ламінувати сторінки в скетчбуках, тому я просто різала скотч, отак от його клеїла полосами, да, це навіть дуже видно тут. Клеїла полосами і ламінувала сторінки, вони всі такі пластикові. Когось на ковбоя маємо, де я ляпнула чорнилом випадково йому на обличчя і наче це фіча зробила, да, наче так треба. Якісь два... Ну, людей я не вміла ще тоді малювати, скажімо так, да? Ну, бо це з референсу намальовано. А я вважаю, що я образила косплеєра <laughs> цим малюнком. Слава Богу, я тоді нічого не постила онлайн зі своїх малюнків. Це мій оригінальний персонаж, який потім переродився в Корво. Колись я про нього розповім. Корво досі існує. І тепер він вампір, а на початку його історії він був демоном. Маємо трошечки знову еротики у вигляді ангела. Вона в тюрмі сиділа, походу, її не вийшло з нею, її тіло не вийшло з тюрми. А тут я гралася з маркерами. І мені не подобаються маркери досі. Ну, це не моя прям тема. Хоча інколи так хочеться щось взяти, і в мене зараз трошки еволюціонує стиль, да? Це можна помітити по моїм цифровим роботам, і вони дуже стають такі мультяшні, коміксні, навіть інколи маркерні. Але саме справжніми маркерами мені не дуже подобається працювати. Аніме-сторінка, бо і що це? Що це? Це я не знаю, що це. Я не знаю просто, що це. Не буду виправдовуватися, я не знаю. Це значить, я дуже любила Хельсінг. Аніме Хельсінг. Ну, я дуже досі люблю це аніме. Чорнила з принтера. Я впевнена на 90%, що це чорнила з принтера.
І якісь скетчі. Трошечки непропорційних Monster High. Боже, який жах. Ну просто голова Клаудін сказала до побачення. Тільки Дракулаура більш-менш вийшла. Дякую за музичне супроводження. Це мене трошечки тригерить насправді. Це 20-й рік вже? Це вже був, значить, це 21-й рік. Третій курс. 21 рік. Значить, скетчбук за 21 рік виглядає отак. Почалась ера Genshin Impact, да? Маємо, що маємо? Genshin Impact. Тут насправді дуже багато сторінок. Буду показувати так, бо... Да, отак. Насправді дуже багато сторінок з різноманітними корейцями, бо якраз в ту епоху я ходила на японську мову, і мене понесло на корейських хлопців, японських, корейських, азіатів, да? Ну, щоб не ображати нікого, на азіатів. І я не можу сказати, що ці малюнки хуйові, типу, вони норм. З тінюшками справді можна було попрацювати зі штрихуванням, але вони виглядають навіть пропорційно більш-менш, да, і симпатично. Навіть оцей чувачок навіть дуже непоганий. Угу. Вже якісь ідуть експерименти з кольором. Казала про еру Genshin Impact. Недомальований комікс, не пам'ятаю вже навіть про що. Я досі не люблю малювати комікси, це не моя тема. Поки не подолала цей, так сказати, поріг. Як захочу, я впевнена, я сяду і намалюю, але просто не хочу. Мені не подобається, я не маю малювати комікси, якщо мені не подобається, правильно? Продовження ери Genshin Impact з дуже непропорційними персонажами. Але від свого чистого серця скажу, що ці пози були намальовані з голови без будь-якого референсу. Квіточки поряд з недомальованим монстром. Квіточки намальовані крапочками такими, да? Це було завдання в коледж, яке не дуже чомусь сподобалось викладачці, але, чесними, я викладачці також не подобалась. Тут вже йде більш детальна розробка моїх оригінальних персонажів. На жаль, навіть в інстаграмі дуже багато інформації про моїх оригінальних персонажів ви не побачите, бо це топ-секрет насправді. Не дуже мені хочеться ними наразі ділитися. Ну, не те, щоб мені не хочеться ними ділитися, просто в мене не було можливості. Але їх історія – це щось дуже важливе в моєму житті, бо було написано навіть більше 250 сторінок їх історії. Це складна тема для мене, скажімо так. Мої оригінальні персонажі – це дуже складна тема. Вони велика частина мого серця, але я ще не готова їх дарувати світові. Арти є, до речі, арти ось.
Чувачок. Тут я вже намагалася знайти свій стиль в портретах не тільки азіатів, <laughs> і не можу сказати, що в мене це виходило, бо вони якісь, ну. Тобто оці щічки просто обведені олівцем. На своє виправдовування скажу, що це був тренд. А це вже маємо, я забула, як його звуть, з Genshin Impact чувачка, який насправді дуже корисний був в команді. Я вже 2 роки не граю в Genshin Impact. Люблю всім серцем, але не граю, немає часу в мене на це. Я його дуже любила всім серцем і нам тому намалювала в такому легкому акварельному стилі. Я не знаю, що це. Знову такі портрети. Мене чомусь тоді заклинуло саме на портретах. Ну, до речі, тут дуже гарні кольори, на мою думку, але знову таки я зараз бачу, що він абсолютно не пропорційний, да? І він схожий на Джонні Деппа, хоча це було намальовано з корейцю. Я б сказала, що це мій перший автопортрет. І навіть наче непогано. Ну, поганий, да? Ну, зараз ми бачимо, що все погано. Але щось мені в ньому відкликається, можливо, тому що це я у 21-му році. Щось мені в ній подобається. Прям деякі риси обличчя прям мої. Я думаю, що ніс і очі прям мої вийшли. Слава Богу, це все. Ці три скетчбуки — це, напевно, найскладніше, <laughs> через що я пройшла зараз. Тому що чим далі, тим краще, насправді, да? З розвитком, з плином часу ми розвиваємося як художники, скіл покращується. Інші скетчбуки ми подивимося в наступних частинах відео.